Літо минуло, відпустки закінчилися, тож всі повертаються у ритм офісу і ранкової кави.
Would anybody like more coffee?
А це означає, що час здивувати гостей чимось новеньким. І ми маємо що вам запропонувати: безлактозне тваринне молоко зі смаками.
Oh my God!
Так, якщо ви досі не тестували його у своїй кав'ярні, то дуже радимо. У лінійці представлені смаки з бананом, кокосом та мигдалем. Це такі найпопулярніші рослинні смаки, але у форматі тваринного молока, яке добре поєднується з кавою і розкриває її новими відтінками. І ще, якщо основою для цього напою взяти стабільні якісні зерна HARISS ON, результат буде на висоті. Найкраще в цьому молоці те, що воно зберігає всі властивості тваринного. Завдяки білку у складі воно добре спінюється, тримає текстуру і дозволяє робити крутий лате-арт. І, звичайно, сьогодні безлактозні продукти у кав'ярні – це вже не тренд, а необхідність для багатьох гостей. Тож, готуйте своє меню до сезону разом з кавою HARISS ON та новим молочним акцентом. Чекаємо вас на сайті.